Доброго дня, шановні наші глядачі! Хотів би вам сьогодні презентувати від компанії Сингента новинку на ринку України броколі. Але броколі не просту, броколі дуже ранньостиглу, а ще й додатково зі стійкості до кили. Це дозволяє цьому гібриду рости просто колосально на любих ґрунтах е, України, тому що має надпотужну кореневу систему і має просто надзвичайну голову. Андрій, показуй. Дивіться, як гібрид від компанії Сингента макларен. В чому ще дуже класна родзинка цього гібриду не тільки по кореневій системі, а ще хотів би наголосити на тому, що можна вирощувати цей гібрид з такою потужною кореневою системою в три оберти. Перший, другий, третій, і це на просторах України. Від східу до заходу, від півночі до півдня. Тому починаємо вирощувати розсаду в лютому місяці, висаджуємо в березні, і потім іде конвеєром на весь сезон вирощування. Вирощуйте, заробляйте, будемо разом.